Незважаючи на складні умови, обсяги надання медичної допомоги в медзакладах міста не зменшуються. Про це зазначив головний лікар Шосткинської Ц Р Л Олег Штогрин. За його даними, у стаціонарних відділеннях Центральної районної та дитячої лікарні впродовж першого кварталу проліковано три тисячі сімсот хворих, що на сто п'ятдесят пацієнтів більше, ніж за аналогічний період минулого року.
вісімсот хворих проліковано з сусідніх громад, це теж більше, ніж в минулому році. Виконано сімсот шістдесят різноманітних операцій за перший квартал. Тобто обсяги медичної допомоги ми не збавляємо, а тримаємо постійно, медична допомога надається в повному обсязі. Єдине, звісно, кількість пологів зменшується, ну, як і по всій Україні, по області, на двадцять пологів менше, ніж в минулому році в нашому пологовому будинку. Ну, будемо чекати кращих часів.
Але ні, чекати не треба. Це не, це не вихід чекати просто. Ну, перше, Олег Теофілович, зрозуміло, навантаження на вашу лікарню буде збільшуватись, тому що там прикордонні лікарні поступово скорочуються. Це зрозуміло. Але давайте окремо ініціюйте зустріч, ми будемо займатися забезпеченням безпеки вашої, вашої лікарні. Будемо збільшувати захищеність і автономність вашої лікарні. Я розумію, ми там зробили в минулому році опалення на дровах, розумію, що грубки є автономні і таке інше, але рів... електростанції вже там забезпечені всі корпуси, але треба збільшити безпеку вашої установи ще. Я потім окремо ми посидимо, подумаємо. Добре?
Про епідемічну ситуацію на території Шосткинської громади повідомила під час апаратної наради цього понеділка очільниця Шосткинського райвідділу держустанови Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Ірина Хаміцевич.
Епідситуація, починаючи з двадцять другого року, визначається як нестійка, тобто рівень захворюваності людей на інфекційні хвороби хоч і не перевищує середні загальні багаторічні показники, проте, зважаючи саме на воєнний стан, є сприятливі умови для поширення цих хвороб. За підсумками минулого року на нашій території зареєстровано всього інфекційних та паразитарних захворювань п'ятнадцять тисяч сто шість.
З вище зазначених найбільше гострих респіраторних інфекцій – близько чотирнадцяти тисяч, а також тисяча випадків коронавірусної хвороби. За словами Ірини Дмитрівни, в минулому році ускладнилася епідемічна ситуація з правцем, туберкульозом, сказом та гепатитами.
Так, ви правильно розумієте, проте треба зауважити, що всі ці мікроорганізми, вони є умовно патогенними. Тобто
Щодо останніх, то Сумщина минулого року посіла лідируючу позицію серед областей України по кількості захворівших.
спостерігалось збільшення захворюваності більш ніж у два рази. По Шосткинській громаді зареєстровано шістдесят один випадок, і це перевищення становить один і сім десятих рази. рази. Тобто заклади охорони здоров'я звертають увагу на профілактику цих інфекцій. Туберкульоз органів дихання.
Ми перевищили обласний показник в один і три десятих рази. У нас п'ятдесят три випадки на сто тисяч населення. Саме це вимагає більшої, більшої активності щодо проведення комунікаційних заходів. Тому відділ протягом березня, коли щороку в Україні проводяться місяць підвищеної обізнаності про туберкульоз, бо двадцять четвертого березня це Всесвітній день боротьби з туберкульозом, ми проводили інформаційні заходи з гаслом «Так, ми можемо подолати туберкульоз». Тобто ми повинні пам'ятати, що хвороба виліковна на сьогоднішній день.
До того ж, наразі вже існує ряд нових методів діагностики та виявлення цього захворювання, тому вчасне звернення до медиків може гарантувати довге та плідне життя без страшних хвороб, нагадала фахівчиня.